Доброго дня, шановні друзі. Проїхали міст через річку Тетерів, Коростишів. І зразу готуємося до повороту. Вимкнули поворот на вулицю Партизанську. І зараз можемо побачити, нас пропускає автомобіль навантажений. Ось ми в спосіб струменевого напилення поремонтували з'їзд з вулиці Київської на вулицю Партизанську. Відразу ремонти на спуску струменевим напиленням також. Повертаємо направо. Лежачий поліцейський, сліди ремонту. Дякуємо комунальній службі. Видно роботу по ліквідації змету, початок роботи. І відразу можемо побачити ремонти, які робили за рахунок струменевого напилення. Що це і як це? Це емульсія і це, відповідно, митий щебень, який в потрібній пропорції дає добру якість. Коли відсутня необхідна кількість емульсії, можливі неякісні ділянки. Але контроль постійний, присутність працівників постійна і відповідальність, як ми бачимо, підрядної організації досить солідна. Тому ці роботи робляться вдвічі дешевше, ніж асфальтуванням, тому що люба заготовка карти із від площі невеличкого пошкодження робить в 2-3 рази цифру більшу по відшкодуванню. А тут лише площа пошкодження і по ціні вдвічі дешевше. Тому громада має за ці самі кошти можливість зробити аварійних ремонтів вдвічі більше. І по часу це значно швидше. Ось продовжується, ось біля магазинчику цього жовтенького. Тут взагалі катастрофа була, це все закрито. Тому даний спосіб є в даний час найкращий, найефективніший і в фінансовому плані, і по периметрах перекриття, по площах перекриття, то є найкращий спосіб, який зараз застосовується міською радою. Ось ми повернемо на зупинці біля промзони, слідуючи, де наше підприємство є.
Це одна із п'яти вулиць, яку за вчорашній день відремонтовано струменевим напиленням. Я хотів би ще раз проїхати цю вулицю, тільки в зворотньому напряму. Можливо, сонце, яке падало вам в камеру, не дало побачити це все. І особливо звернути увагу на підйом, на сполучення вулиці Київської і вулиці Партизанської. Там була дуже величезна проблема. Дуже величезна проблема. І ми побачимо, в який спосіб це сьогодні подолано. Це буде зручно і для підприємців, і для жителів мікрорайону. Тому що ямковість була солідна. Ясно, що і навантаження на полотно дорожнє наднормативне, але і жителі, і підприємці гідні того, щоб дорога підтримала в стані проїзної. Ось тут біля мосточка взагалі було дуже-дуже багато пошкоджень. Багато. Ось видно яскраво їх ось зараз саме-саме. Бачив, що є ще роботи по видаленню змету дорожнього, але комунальники включились. Під'їжджаємо до підйому. Мабуть, зараз буде чіткіше зображення того ремонту, який відбувся. Підйом практично до цього був надпроблематичний. Надпроблематичний. Вон ще стоять фішки по лівій стороні з'їзду, але ми бачимо, відповідно, те провалля, яке було, його вже нема. Воно вже витримало навантаження транспорту, яке досить багато важить. Дякую. Це один із прикладів роботи, які проводяться міська рада. За вчорашній день хотілося б відмітити вулицю до Льонзаводу, Героїв Чорнобиля, Бондарівську, Польову, Партизанську, Свято-Троїцьку, Тому в такий спосіб продовжуємо. Додамо, що підрядник Шляхбуд 5 має сьогодні надійти і починати підготовчі роботи по 127А Київська проїзд, Свято-Троїцький провулок, там величезні пошкодження, які треба зробити в асфальті, і Лариси Мучник вулиця. Чекаємо підрядника, чекаємо виконаних робіт. Починали з вулиці Дарбіняна. Тому ми сьогодні вже лишній змет, який був тут на цьому, і напилення відійшло. Ми маємо бітумну латку, якісну, чітку. Бачимо, що кількість емульсії достатня і латки тримаються в добрий спосіб. Ясно, що час покаже, і думаю, що понадрічна і більша експлуатація доведе ефективність цього способу, але сьогодні вже ведеться мова про співучасть підприємців в фінансуванні, в допомозі фінансування на придбання такої машини для напилення. Це буде велика допомога для міста, для громади. Тому що більшість вулиць робити проїзним таким шляхом — це досить вигідно економічно, ефективно. Дякую за увагу.